Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску 1/8 Кубка України. Розглянемо результати усіх матчів, хто вилетів, а хто пройшов далі. Матчі 1/8 розпочались у вівторок, 28 жовтня. Чернігів та Лісне в основний час зіграли в нічию 1-1. Зверніть увагу, що Лісне зрівняли рахунок на 94-й хвилині з пенальті. Нагадаю, що за регламентом у разі нічиї команди відразу переходять до серії пенальті. У цій серії пенальті перемогу здобув Чернігів. У другому матчі вівторка Буковина перемогла Ниву Тернопіль 2-1. Також у вівторок Локомотив Київ, перебуваючи у меншості, зміг вирвати перемогу на 91-й хвилині у Ниви Вінниця. У середу, 29 жовтня, 1/8 продовжилась трьома матчами. Інгулець на виїзді переміг Вікторію 1-0. ЛНЗ Черкаси перемогли Рух 1-0. Також у середу відбулось центральне протистояння 1/8. Динамо приймало Шахтар. Динамо перемогло 2-1. Відмічу, що Шахтар забив перший. На 49-й хвилині гол забив Мейреліш. На 72-й хвилині Ярмоленко зрівняв рахунок, і на 79-й хвилині нападник «Динамо» Едуардо Гереро забив переможний гол. У четвер, 30 жовтня, пройшли два матчі. Агротех та Фенікс Маріуполь в основний час зіграли в нічию 1-1. У серії пенальті переміг Фенікс Маріуполь. У заключному, водночас найрезультативнішому матчі 1/8 Металіст 1925 переміг Агробізнес 4-3. Дубль оформив нападник Металіста 1925 і Тодо. Не пропускайте результати на нашому каналі.